Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що я вже така просто блондинка-блондинка і готую для вас відео, зазняла своє фарбування і свій догляд. Кому цікаво, обов'язково підписуйтеся. Заради волосся, знаєте, щоб не пропустити це відео, я буду його анонсувати у спільноті, і у спільноті я зазвичай публікую якісь новини, якісь фотографії зі свого життя і взагалі таку, знаєте, послідовність, яке відео за яким буде, і також рекомендую на, на кожен день якийсь перегляд. Можливо, відео вже було і варто його переглянути, аби знати, про що я буду говорити у наступному відео. Так, зацінили моє фарбування і продовжимо. І з цим я, до речі, зробила коротше волосся. О, вітерець такий приємний зараз. Плюс тридцять п'ять, ми з вами на вулиці. Я думала, знімати на подвір'ї чи не знімати, а потім зрозуміла, що літо закінчується і потрібно насолоджуватися цим. Що одягнути четвертий випуск? Сьогодні ми, знаєте, таку фінішну пряму підведемо, кому цікаво це відео буде. Тим, хто хоче перебрати свій гардероб, зрозуміти, що потрібно, що не потрібно. Я ділюсь своїм особистим досвідом, особисто своїми новинками, що мені гарно слугувало влітку, що було для мене корисним. І, можливо, я навіть сама буду користуватися <laughs> цим відео, коли буду розбирати свій гардероб. Я її створила для того, щоб бути корисною. Тобто, дивіться, корисність цього відео в чому? Готові образи, і я завжди показую не щось нове, хоча сьогодні буде також нове, що я на літо собі купувала, а те, що гарно працює в гардеробі. І навіть якщо я переглядаю своє відео, яким вже чотири роки, так, я вийшла в YouTube чотири роки тому, ось буде в вересні чотири роки, і, вибачте, <laughs> я точно можу сказати, що актуальність ці відео не втратили. Ось, будь ласка, відео, яке я осіннє робила, я зараз хочу його трішечки обновити і зробити капсулу з речей секонд-хенд, тому подивіться просто, наскільки актуальними були мої образи, і не тільки в цьому відео, а й в багатьох інших. Тому можу сказати, що речі дійсно повинні вам бути на руку, знаєте, ось вони потрібні, потрібні речі для того, щоб працювати з вами. Перша сукня, яка просто мій must-have, це сукня від бренду Zimmermann. Я вимовляю так, у мене це вже не перша моя сукня, я у сукні цього дизайнера виходила, вінчалася, у мене було вінчання у дві тисячі двадцятому році, тут з'явиться для вас підказочка і також сукня коротка. Цього разу я обрала для, обрала для себе довшу сукню, це така сукня, Навіть не знаю, в якому це стилі. Такий ніжно-ніжно-рожевий колір з гарними трояндами. Воно настільки якісно зроблено, щоб ви розуміли, воно дуже важке. Дуже важке. На ньому стільки матеріалу, чим воно класне? Воно універсальне, його можна як з підборами, я робила в ньому фотосесію навіть, так і просто, просто з якимись шльопанцями. У мене є такі рожеві шльопанці, самі звичайні, шкіряні від українського бренду, я тут також для вас підказочку залишу. Класно дивляться разом, і навіть я підбирала такі зелені сандалі, тому що зелений гарно працює і з червоним, і з рожевим, тому звертаю увагу, якщо перегляньте свої, знаєте, ці вподобання, не тільки рожевий можна носити з якимось нейтральним. Рожевий гарно працює з зеленим і рожевий гарно працює з червоним. Якщо вже Барбі такий популярний колір, то давайте його модно будемо комбінувати. Якщо ця сукня дійсно така коштовна, і ви подумаєте, що м-м, це на гардероб потрібно багато коштів, тому ні. Наступна сукня, яку я хочу вам показати, це сукня за десять гривень. Я купувала її раз, купувала її разом з вами в останній день в магазині Second Hand. Вона була нова. Це така сукня, де принт на якій сукня, <laughs> принт на якій Венеція. Я думала, що це якийсь Будапешт, а виявилося, що це Венеція саме так. Сплутала, з ким не буває. Я дуже рада, що ніхто з підписників мені цього не написав, але я відверто кажу, так переплутала, так воно виглядає. Е, класні сукні, що перша, що друга, тим, що можна носити як з кедами, з чимось зручним, так і на вихід. Тобто додаючи підбори, додаючи прикраси, це зовсім інша історія. І тим вони й універсальні, тому що речі, повторюсь, повинні працювати в гардеробі, а не просто бути. Я коли чую історію, а у мене десять суконь, але я ношу джинси, я така, круто, круто, або то навіщо вони тобі, правда ж? Потрібно задавати собі це питання і більше розбирати гардероб, тому що звільнити місце у гардеробі, звільнити місце і в голові, і в серці, і в своєму емоційному стані, це також дуже сильно впливає, так, трішки психології. Наступний пункт, який я записала, це джинсові шорти. Така дуже банальна річ, і ви мені скажете, м-м, джинсові шорти, що тут такого? Я знайшла просто ідеальні для себе у торгівельному центрі. Одна половина світліша, друга такий класичний денім. Я бачила лайфхак навіть в інтернеті, як зробити такі шорти зі звичайних. Але у мене вже були зроблені. Це такий турецький класичний трикотаж. Знаєте, виріб фабричний, продається, продавалася, продавалися, були знайдені в торгівельному центрі у моєму місті. Чим, чим мені подобається? Взагалі я знайшла, я вважаю, знайшла для себе свої ідеальні джинсові шорти, особисто для мене вони ідеальні, і подобається мені їх поєднувати Якщо чесно, я собі там думала на Пінтересті, буду поєднувати з різними сорочками. Ось, наприклад, хочу вам показати цю рожеву сорочку від Ralph Lauren. Я думаю, ви її дуже часто бачили. Сьогодні не більше про новинки, а більше про функціонал. Тому ось функціонал мого гардеробу, ця рожева сорочка, вона підходить просто під все. Вона і з купальниками дуже гарно виглядає, і з джинсовими шортами, і з джинсами. Ну, джинсами ні, а ось з джинсовими шортами або з білими шортами, льняними дуже круто виглядає. Але топи, топи також заслуговують нашої з вами уваги. Це також така коштовна новинка, я розповідала на початку літа, ще до Туреччини, коли полетіла в Туреччину, про ось цю гарнесеньку, про цей гарнесенький топ від Prada. Тут дійсно класний такий матеріал, дуже крутий, він тягнеться, адаптується просто під вас і виглядає супер. Звичайно, переться вручну за рахунок ось цих зі шкірозамінником, дуже якісний цей шкірозамінник. О, когось почула собака вже. Костюм також з шортами я придбала, також в торгівельному центрі він був куплений. Дуже-дуже класної якості. Тут такі шортики. І знову вішаки падають просто на вулиці. Тут такі шортики і гарний оцей виріз, такий правильний. Він круто виглядає, якщо ви хочете, ну, якось, знаєте, свою фігурку трішечки зробити тендітнішою, ви обирайте самі, саме такі шорти. Я тут просто вам покажу фотографію. Я насправді не настільки струнка, і не те, що тут вигнулась, тут просто я прямо стою, ми відпочивали за містом, і я робила фотографію в цьому костюмі. Дуже класно він зшитий. Тобто, оцей також, я думаю, що це Туреччина, тут ніяких етикеток немає, але якщо торгівельний центр, вони зазвичай або з Туреччини, або з Китаю це все везуть, але сподіваюся, що з Туреччини. І та, ця футболка, це такий величезний розмір, але це S, такий оверсайз, і на спинці тут виріз. Сидить ідеально. Я із лосинами, я була на Закарпатті, я носила постійно її з лосинами, тобто не з шортами, а з лосинами чорними. Також додам фотографію. Дуже круто виглядає цей костюм. Я показувала вам, е, приміряла в е, Валкікі, якщо я не помиляюся, костюм з льону, такий зелений, так, точно пам'ятаю. З льону також він крутий, але вони мені настільки вже приїлись, я просто на кожній третій бачу цей костюм з льону. Я пропоную більш спортивні, цікавіші варіанти обирати. Не думала, що я наступне включу у цей список, але це шкіряний корсет. Цей корсет мені подарував чоловік в дві тисячі двадцятому році, в кінці двадцятого року. І мені здавалося, що цей корсет Я його буду дуже носити. І носила я його рівно в той сезон, коли мені був він подарований. Він був подарований мені в кінці осені, тобто наче на мій, на мій день народження, вже ближче до зими. І я його носила на свій день народження з білим костюмом. І, у принципі, все. А ще на Новий рік я дуже гарний такий новорічний образ зробила. Я пам'ятаю, як я пофарбувалася, у мене було повністю натуральне волосся, я його пофарбувала собі і одягнула цей корсет, і пішла святкувати Новий рік. Ми за містом, у наших друзів святкували. Дуже було круто, і пам'ятаю, як розмови були тільки про цей вірус, тільки про це. А зараз взагалі інший час, і згадується з такою ностальгією. Думаю, ви також напишіть, чи згадуєте ви двадцятий рік вже не так, о, ми закриті були на карантині, а більш якось тепліше в зв'язку з сьогоднішніми обставинами, з сьогоднішньою війною. Так ось цей корсет я успішно ношу і зі спідницями цього літа я носила на вечір, і носила з джинсами. І джинси я також включила цей список, в свій список, що одягнути, тому що джинси непрості, вони зі мною дуже вже давно. Це джинси від Wrangler. Я кажу Wrangler, мені так подобається, не люблю, коли мені роблять зауваження, джинси мої, подобається мені говорити так, я не претендую ні на фешн-блогера, ні на кого. Вони дуже класні, сидять просто бомбезно, якщо можна так сказати. Але є одне но, і ми повертаємося в двадцятий рік, коли після карантину я трішечки, ну, набрала вагу, і я одягнула їх, тому що вже було спекотно. Сідаю я в них, і хоп, подивіться, тут була просто потертість така легесенька, як от спереду такі потертості є, білі, і я чую такий звук хрясь. І я думаю, та, щось показалося мені. І йду собі, йду, думаю, що мені так дує. Тепер я маю тут такий розріз. І я комплексувала їх носити два роки після того. Цього року я їх ношу. І так як я схудла, це взаду воно не настільки видно, і типу так треба. Тому джинси з потертостями я також включила в цей список, тому що вони просто класні. Носіть, не комплексуйте, не думайте. Це більше про мої комплекси. Те, що я думала, о, як я буду носити, круто буду носити. Носила на день народження, ходила, вчаними ходила на день народження, я носила і отримувала багато компліментів. Також ці, з цими джинсами я також носила цей корсет. Джинси класні, виглядають сучасно, нічого там не видно, типу не видно мого заднього місця, хоча в мене все таке тіло засмагле, я вважаю гарне, тому немає чого комплексувати. І оце все в голові. Стираємо комплекс. Хтось там скаже, о, дирки, собаки погризли. Моя собака нікого не гризе і дирки також не робить. Правда, ти не робиш дирки? Ти не робиш дирки, да? Це хтось придумав таке, я теж так думаю. Тому е, нікого не слухайте, Абсолютно, <laughs> нікого не слухайте. До аксесуарів хочу дещо сказати про аксесуари. І так, у мене є новинка, я з Закарпаття повернулася з новинкою. Це такі мюлі. Вони м'ягесенькі, квадратний носок мають. Мені сказала продавець, що в них неможливо натерти ногу. І я також хочу поділитися цим лайфхаком, що коли ви обираєте літнє взуття, воно є м'яким, обирайте саме таке. Не обов'язково тут, щоб були підбори, а я більше на один вечір мені потрібно було, щоб бути гарною, я купила там. Вартують вони шістсот п'ятдесят гривень. Не знаю, чи дорого, чи це дешево. Тобто це єдині, які мені сподобалися, і виглядають вони просто супер. На ніжці теж класно виглядають. Сподіваюсь, що буду їх носити і надалі. Останнє з аксесуарів, і взагалі те, що, про що я хотіла б вам сказати, це про корзинку. Ношу її дуже часто. І хочу вам сказати, що вона заміняє мені абсолютно всі сумки, всі шопери, всі е, сумки середні. Але це точно не підійде для тих, хто ходить в офіс, кому потрібні більш структуровані сумки, більш ділові. Але якщо у вас такий спосіб життя, який дозволяє носити корзинку, обов'язково купуйте, носіть, воно є абсолютно різної цінової політики, є абсолютно різні бренди. Звичайно, якщо ви можете собі дозволити від Loewe, то це дуже класний варіант, дуже легко можна замовити на території України. Головне мати, звичайно, кошти і знати точно, що ви будете носити. А ось носити – це основне. На цьому я з вами буду прощатися. Дуже вам дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей. Якщо у вас є ідея, про що зняти, що одягнути п'ять, я думаю, що це все ж таки буде про осінь, то обов'язково напишіть і зніму для вас це відео. Я знаю, що ви хочете пухнастика, покажу вам пухнастика. Добрий пухнастик. Буде мені допомагати.